Сьогоднішня тема Святий Дух Утішитель. Євангеліє, яке ми сьогодні читали, Іванлія, це Євангеліє від Івана, 14 глава з 10 по 21 стих. Роздуми другого дня декади. Сучасна людина. Переймається, як до неї ставляться інші люди, а християнин іде за Христом і не переживає, що про нього думає світ. Коли гріхи опановують людину, вона хоче, щоб Бога не було взагалі, бо пам'ять про Бога мучить людське сумління, створює духовно-психологічний дискомфорт. Грі для неї є спочатку невидимим, а потім він стає явним. Рабським ярмом. гріх паралізує людину, руйнує сім'ї і спільноти, сварить між собою цілі народи і робить їх ворогами. І ми бачимо наслідки того гріха, що дійсно стали ворогами народи, тому що гріх він інфікує, паралізує, нищить людську природу, віддаляючи людину від Бога. Як людина віддаляється від Бога, вона стає злобною і стає агресивною. Гріх стає звичкою, яку дуже важко викорінити і якої важко позбутися. Гріх це та, як та, знаєте, е, яка залежність, яку людина через надмірне вживання алкоголю вести алкоголіками. І от він потім себе вже, і, вроді йому той алкоголь і шкодить, вже, але він вже не може відмовитися, бо тому що вже є привичка. Так само і гріх. Так же само, як і е, е, наркозалежна людина, вона робить і знає, що собі робить шкоду здоров'ю і розуміє, що їй вже погано, але вона продовжує то, бо не може відказатися, бо тому що є від того залежна, від тої біди. Гріх це така сама біда. просто всі ті речі, як алкоголь чи вживання наркотичних, всяких за, з, тих засобів, вони видимі і вони, вони ще й не дешеві, а гріх він невидимий, і він в більшості, знаєте, дешевий, бо тому що когось образити, когось обмовити, то багато грошей не треба. Навіть розуму не треба багато. Тому, коли ж Дух Святий наповнює людське серце, то очі починають дивитися по-новому. У людині відбуваються глибокі зміни. Бог для людини перестає бути ворогом, а стає світлом. Він той, який заради людини пожертвував власним сином, те, чого Господь Бог бажає, тепер стає доброю волею людини. Ісус каже, якщо любите мене, то і мої заповіді берегти, будете берегти. Ми сьогодні слухали відривок із Святого Письма. І тепер людина вже не раб, а син або дочка під натхненням Святого Духа, людина може звернутися до Бога словами, авва Отче!» Так, як Христос, знаєте, на на Голгофті ава отче глибоко, глибоко переконана, що вона є дитиною самого Бога. Тобто ава отче це не просто слава тобі Господи, та? це татусю. У, у такій, знаєте, пестевій формі з особливим зверненням. Так як дитина хоче звернутися до батька, щоб батько її почув, ось що означає бути народженим від Духа Святого. До цього запрошує нас свята церква і цією радістю людина ділиться з іншими людьми. Церква нас закликає, щоб ми отримали радість, радість прощення, радість. Від отримання дара Духа Святого, і щоб ми тою радістю ділилися. Бо, знаєте, людина, яка щось, скажімо, придбала для себе, і ні з ким з тим не ділиться, вона плекає в собі таку е, якусь таку егоїзм, щось таке. Е, не хочу ні з ким нічого мати. А життя на землі це готування до життя у вічності. А життя у вічності людина. Покликана жити у спільноті. Якщо людина не може жити у спільноті, вона попадає до пекла, до пекла, де також є спільнота, але спільнота одиноких. І коли ти хочеш значить, бути на землі самий, ні з ким нічого не хочу мати, моя хата з краю, нічого не знаю. І так далі, то ти себе готуєш до спільноти одиноких. Роздуми у часі війни, на ну що ми мали би звернути увагу, над чим би ми би хотіли роздумувати. Ми, ми вже згадували, що гріх здати нести людині глибокі рани, він. Від неспокою, сумління, до психологічних травм, до ненависті до ближніх, яких людина починає кривдити аж до таких званих інституційних гріхів, таких як рабство, расизм, атеїзм, імперіалізм, несправедлива війна супроти сусідніх народів тощо. І ці якраз це є наслідки наслідки е, гріха. Який, гріх, який робить глибокі рани, тяжкі рани для суспільства, що суспільство потім готове, розумієте, до агресії, воювати, між народами. То, що ми сьогодні маємо, це є суспільство, яке є поранене гріхом. Цілі покоління вірних нашої церкви пережили на собі наслідки таких гріхів які ще й сьогодні все нових і нових форм. Матірю усіх гріхів є гордість. Гордість це є перший гріх. Гордість це бажання бути великим, найбільшим, Я більше від тебе, я більший від усіх. І такий дух імперськості є присутній у нашому ворогові, який прийшов нас тут нищити. Це є дух. Зверхності, дух якоїсь особливості, а це дух не Божий, це дух, це дух небожий і все. І сам не знаю, який він там, чий він там є, але не Божий, це точно. Цілі... Крім гордості, це таке гріх таке, як самолюбство. Яке створює ілюзію, що людині не потрібний Бог, який її любить, а людина любить тільки сама себе і думає, що її вистачить для повного щастя вистачить для повного щастя. Я, я, моє я, хоче бути саме собі господарем і мирилом того, що людині можна, а що ні, так і живе сучасна людина. Забуваючи, що над нею панує Божий закон, і що це є Бог мірилом усього. І знаєте, тут є така велика криця небезпека. Бо людина хоче бути свобідною, і це є це і правильно, це і добре. І для цього Бог і прийшов у цей світ, щоб нас звільнити, звільнити від гріха, від усякої залежності. Людина має себе почувати вільною. Що робить, Що робить ото, знаєте, наше внутрішнє ото Я, і не просто Я як особистість, так? а такий егоцентризм, такий моє я, таке дуже велике, значуще моє я. Я навколо мене цей світ має крутитися, бо я такий є великий. І це є велика загроза для суспільства, велика загроза для особистості, бо вона. Людина втрачає свободу. Скажете, то, то як? Бо тому що людина є в залежності. Що про неї подумають? Як на неї подивиться світ? І є ще небезпека, в чому тут криється особисте я. Бо я я свобідний. Ми вже це що це і добре. Але людина на основі тієї бажання свободи хоче ще звільнитися. Від Божих заповідей. Вона хоче звільнитися від основних принципів моралі, бо вона каже, я хочу поступати, так, як я вважаю, бо я так хочу. Так, людина повинна щось хотіти, але ми повинні своє хочу трохи, трохи пристосовувати до того Божого, до Божого плану, який має. На меті спасти людину. Але Господь не залишає людину з гріхом сам на сам. Навіть у час страшнішої, страшної війни Господь, Господь поруч завжди. Зі своєї великої любови він прийшов до людини, щоб їй допомогти вийти із тупіка, з якого самотужки людина вибраться. Не в змозі. Людина часом попадає в таку ілюзію, що та я справлюся, та що то я? Як захочу, можу і не пити. Я як захочу, можу не курити. Я як захочу, можу не грішити. Людина собі так думає, що вона сама собі з тим всі справить. Ні. Сама людина може тільки зайти у гріх, а вилізти сама вже ніяк. Так як тваринка, яка попалася в пастку, вона сама може попасти в пастку в капкан, у сіце чи як там. Але вибратися сама вже не може. Вже треба, щоб хтось вмішався з сторони. І так і ми люди, які попали в пастку гріха, ми попали в неї самі. Але вибратися з неї без допомоги Бога. Ми не в змозі. Господь сьогодні заохочує нас вірити, і Він каже: віруйте мені, що я в отець у мині, коли ж ні, то через самі діла віруйте. Істинно кажу вам, хто в мене вірує, то такі самі від них діла робитиме, бо я йду до Отця, і все, що будете просити, в моє ім'я зроблю, щоб отець прославився в синь. Перед лицем глибоких травм особистих, родинних, спіль, спільнотних, церковних, національних і глобальних, самі по собі ми безсилі. Навіть сучасні знання законів психіки, розвитку економіки, суспільства, міжнародних відносин та досвід до спастерського служіння доказують, наскільки ми всі потребуємо Бога і Його милосердя. Ми розуміємо, що вже навіть якщо ми говоримо про. Про психологів, так. Я, наприклад, співпрацюю з психологом, так, з психотерапевтом. І я знаю, що є багато речей, які мене лікарі, наприклад, кличуть, так? що треба, треба, щоб прийшов священик. Ти не означає, що священик мудріший від психолога, чи від психотерапевта, чи від психіатра. Ні, не мудріший. Але це трошки інша галузь. Лікар зсилається на свій досвід і на, і на медикаменти. Священник зсилається на свій досвід і на поміч Божу. Медикаменти діють на тіло. Поміч Божа, Божа ласка діє на душу. І тому часом, коли ми говоримо про Бо таке поняття, як психологія, наука, психологія, вона має два складники психія і логос, що означає психія, це по-грецьки душа, логос це і слово або наука, так? наука про душу. Психологія це і наука про душу. Як можна психологію розглядати без священства? Скажіть мені. Якщо це є наука про душу. І коли ми. Коли ми надаємо допомогу людям, які потребують психологічної допомоги, і часом психологи звертаються і кажуть, треба до священника. І це і правильно, і ми розуміємо, що е, от, от такий спосіб, такий підхід говорить про те, що дійсно ми думаємо про людину, думаємо по-божому. Не просто по-матеріальному, але по-божому. Тільки Ісус дарує нам повне загоєння ран. Проте це Проте, це зцілення може тільки тоді бути, коли ми йдемо за Ним і приймаємо благодать Пресвятого Духа, коли людина приймає Бога у своє життя у її вчинки. Стають схожими на вчинків самого Христа в нашому служінні Богові і людям людина проставляє самого Бога Отця. Ми у своєму служінні стаємо подібними до Ісуса Христа. скажеш, ну, та певно, ну, так ти може бути подібний на Ісуса Христа. Ну, по-перше, подібний не, не своїм обличчям, не, не, не своїм одягом. А поведінкою, який був Христос. От коли ми говоримо про Христа, зразу так, як був ну, чисто по природі, так і, е, розуміння, що це є. Ну, це був е, не просто максимально правильна людина, а ідеально правильна людина. І всі його м, вчинки, всі його поради, всі, все те, що він робив, там, зціляв, навчав, проповідував, нам здається, що Він все робив ідеально. Але нам це не просто здається, що, що воно так не було. Ми так, ну, так бачимо, так? що Ісус це та людина, яка це той Бог, який став людиною, прийшов до нас, і це та людина, яку, е до якої ми тягнемося. Так, ми, ми її величаємо, але Бог хоче, щоб ми не просто до нього тягнулися. Так? Він хоче, щоб ми його наслідували. Господь Бог хоче, щоб ми робили так, як він, жили так, як він, поступали так, як він. Тобто це називається наслідування Ісуса Христа. Який ми будемо мати на цей день молитовний намір завтра, тим більше неділенька, значить так, молімся, щоб кожен. Щоб серце кожного українця не заполонила зневіра, смуток і біль через втрати, через озлобленість і пасивність. От Ми сьогодні мали зустріч із родинами загиблих. Це є великий біль, знаєте, це є втрата, це є От то, біль у тої втрати. Це є дуже тяжкий біль з ним. Тяжко справиться, особливо самотужки, це практично неможливо, бо, тому що то є тягар. І сьогодні ми ще е, споминали родини тих загинувших наших перших таких, таких чисельних це коли був збитий транспортний літак іл 76 з нашими десантниками. 10 років вже пройшло. Вже пройшло. 10 років. І так, вже, вже той біль не такий острий, але повністю його позбутися неможливо. Так, да, Десь в якихось місцях він вже набув такої важності, такої вартості, такої цінності, як це наші герої. Ми ними пишаємося. Але все рівно за тими героями нашими, за, тими, за тим, що ми пишаємося, все рівно те ззаду, помалий крок за кроком іде відчуття втрати. І людина переживається. Тому треба молитися в цьому наміренні, щоби кхе, наше серце. Не заполонились невіра, смуток і біль через втрати, озлобленість і пасивність. Молимося, щоб Дух Святий зцілював кожного із нас, щоб зміцнив нас надію і витривалість. Бо каже Христос: хто витримає до кінця, то і спасеться. І це дуже важливо бути витривалим. І за це треба молитися. Ну і місійне завдання, чисто як місія, так? подумай, які знаки своєї присутності Господь тобі сьогодні посилав. Де ти міг сьогодні відчути присутність Бога? Через кого, через що або в який спосіб до тебе Господь Бог хотів достукатися? В який спосіб він до тебе прийшов і об'явився. Подумай над тим. І запитай себе, чи ти відчуваєш його близькість упродовж дня, чи десь десь колись трошки так так? чи ми постійно відчуваємо, що Бог є присутній. Чи ми постійно задумаємося над тим, що Бог є біля мене? Знаєте, не може Ісуси ходити за тобою цілий день крок за кроком, слід у слід. І тому Він нас готує до зіснення Святого Духа. І каже, я вам зішлю іншого утішителя, Духа істини, що буде перебувати з вами по віки Духа істини. І це є Святий Дух, Святий Дух Утішитель. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава мені!